Вітаю вас, мої любі друзі! Дякую за те, що ви зі мною, що пишете коментарі, ставите вподобайки. Ви надихаєте мене до зйомки нових відео. Отже, мої хороші, хочеться мені розповісти вам про мій новий проект, вірніше, новий спільник, в якому я, звичайно, захотіла приймати участь. Його організувала Маруся, що має канал Марусина скринька рукоділля. Так, цей спільник називається Вернісаж осінніх барв 2025. Так, Маруся пропонує зустрічати осінь разом. Мої дівчатка, отже, з 25 серпня по 31 жовтня 2025 року, 10 тижнів цей проект буде тривати. Так, нам потрібно було до 10 вересня оголосити про вступ у цей спільник і зареєструватися у чаті Telegram. Я коли побачила, що Маруся тільки викинула відео, зразу спочатку не побачила, але трішки я пізніше, але до 10-го я вспіваю. Марусечка, напевно, я ж і випущу це відео до 10 вересня. Отже, потрібно умови, які показати готові роботи в чаті Telegram до 1 жовтня 2025 року. Так, далі. Номінації, мої хороші. Тепер буду читати, я зачитую. Читати номінації і паралельно скажу, в яких номінаціях я зможу прийняти участь. Отже, діти – наші квіти, в'язання для дітей. Не буду я в цій першій номінації приймати участь, тому що у мене внуків і дітки вже дорослі, дітки вже як дорослі, тому діти не будуть, не буде. Друга номінація «Осінь – найкраща пора для натхнення». В'язані речі для дорослих. Це дуже довго, тому і для дорослих я теж, напевно, не зв'яжу. Дівчатка, чесно кажучи, в мене дуже багато нав'язаних речей. Хто знає мене дуже давно, той, певно, пам'ятає, що я в'язала багато і на замовлення, але потім я зрозуміла, що трішки я не можу так багато всього в'язати по здоров'ю, чесно кажучи, із-за свого здоров'я, тому не в'яжу багато, не буде такого.
Так, третя номінація. Зігрієм ручки й ніжки, в'язання аксесуарів. Не прийму я в цьому участь, теж не буде. Четверте. Оселя вбралась в багряне намисто, інтер'єрне в'язання, декор, іграшки, сумки. Ну от, четверта номінація. І в четвертій номінації, я думаю, я прийму участь. Це мені цікаво, інтер'єрне в'язання, щось, може, зв'яжу декор, може, іграшку зв'яжу, не знаю, може і сумку зв'яжу, дівчульчики, подивлюся. П'яте. З кожною осінню я розквітаю знову. Інші види рукоділля. Що тут може бути? Види рукоділля. Якщо це буде, якщо можна намалювати щось, то, можливо, я прийму участь. Інші види рукоділля. Може навіть якщо так, в п'ятій номінації я прийму участь. Отже, четверта, п'ята номінація уже. Тепло наших рук. Все на доброчинність. Ну, все на доброчинність це, ну, на подарунки, можливо, так, да? Ну, на подарунки, звичайно, це теж моє. Я зазвичай багато чого дарую. Ну, тому, отже, 4, 3, я прийму участь в трьох номінаціях. Оселя вбралась багряне намисто. П'ята номінація. З кожною осінню я розквітаю знову. Інші види, щось, певно, намалюю. Мої хороші, саме для цього спільника намалюю. І на доброзичливість, на доброчинність теж буде щось зроблено, щось зв'язано. Покажу. Так, можна брати участь, і можна брати розпочаті проекти, так і починати нові. Ну, якщо так можна буде, то, напевно, в мене є недов'язи, я можу навіть так, да, дов'язати щось. Так, мої хороші, отже, в'яжемо з Марусею і в'яжемо в цьому спільнику. Посиланнячко я під відео я посиланнячко залишу, тому, мої хороші, хто ще не приймає участь, то я теж вас запрошую, мої любі в'язалочки, на вернісаж осінніх барв до Марусі. Вона дуже хороша дівчинка, жінка і Марусина скринька рукоділля. Будь ласка, зайдіть до Марусі на її YouTube канал і подивіться її відео. Отже, чому лежать тут такі ниточки? Як ви пам'ятаєте з попереднього відео, з цих ниточок я в'язала авоську, 155 номер.
І я, може, навіть буду з них щось зв'яжу і на осінь, на вернісаж осінніх барв. У мене є також 163 номер, такий червоний, але він такий до краплака, да, такий гарний. Як ви пам'ятаєте, з цих ниток, з такого кольору я в'язала ручку до сумки. Хто мене дивиться, той пам'ятає, воно і сердечко я в'язала таких ниток, брошку. Гарно воно виглядає, а це тоненькі. Отже, з цих ниток я можу в'язати. Зараз буду показувати, що в мене може бути використано мною до вернісажу осінніх барв. А дівчинка зі мною стоїть, як ви бачите, вона така осіння, так? Такий поставив між ними клубочок, між клубочками. Що в мене ще є? Жовте, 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 да? Таке тепле, ну осіннє вже ж на осінь. Хоча всі нитки підходять до і літа, і осінь. Є такий джинс, 88 номер у мене, такий теплий, такий світлий нюд, да? Такий нюд. Оранжевий є, акрильчик. Ой, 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 дівчулька, головошка в неї така важкувата. Тому, дайте я так поставлю жовтеньке, щоб вона не впала. Тук-тук. Є в мене акрил такий, він такий товстенький, можна з нього щось зв'язати. Такий яскравий, яскравий, жовто-гарячий, прям багряний такий. Такий як яскравий, гарний. Є такий джинс, як ви пам'ятаєте, в'язала я МК, робила по котику з цього джинсу. Отже, такий кусочок, його шматочок, небагато. Якщо я буду в'язати, може буду щось мішати, да? Такий у мене є акрильчик, а це віскоза, здається. Етикетки я вже погубила всі. Такий у мене є віскоза така. Я в ящик прям все склала, тому... А, ні, хотіла я вам ще такий, що в оранжевих тонах, і що ще скомбінується. Така ниточка є, це якийсь акрил. Акрил в декілька, я щось я в'язала, теж вам показувала цю вже нитку, я її перемотала 100 грамах 600 метрів. Ця нитка в мене така була. Тут саме в цьому клубочку 4 ниточки, бо одна дуже тоненька така, тоненька. Ну, неї, може, можна було цією ниткою до того, як я її вже намотала, в машинках в'язальних використовується, напевно, це така дуже тоненька ниточка. Ну, кудись я її використовую. Вона така, до речі, не така плотна вона. Далі джинс такий у мене є. Я іграшки в'яжу, тому джинс у мене трошки є. 35-й номер джинса.
Ага, цю вам не показала нитку. Така теж ось ниточка. Вона, це я, ну, це не всі нитки, що в мене є, звичайно, але я так взяла зверху ті, що були, що більш до осінніх барв підійдуть. До осінь і в комбінації, щоб вони були, їх можна буде комбінувати, оцю холодний такий, да, з чимсь теплим, з чимсь теплим. Нюта. Ну, так, можна скомбінувати, буде дуже гарно. Такі в мене є акрил. Теж може так бути сюди, до осінніх. До осінніх. Ну, все, але це теж в холодних, це такий клубочок був під рукою. Сюди вони, да? До цих дужче вони підходять дужче до ось таких, до таких. Зелений, звичайно, підійде. Джинс у мене такий зелененький є. Звичайно, зелений підійде нам до осені ближче. Цей клубок такий самий. Отже, далі. Червоний, звичайно, такий червоний-червоний, такий алий підійде до осінніх барв. Лагуна в мене теж є, і лагуна, ну, як ви бачите, в дівчинці я в'язала з цих ниток. Основний він був у мене цей колір, лагуна, звичайно, цей підійде. І синій підійде. З цими кольорами гарно буде комбінуватися. Сірий. Сірий джинс у мене ще є. Сірий теж буде класно в комбінації. Ви бачите, от я от положила з цим, поклала з цими нитками. Нормально. Коричневий. Ну, коричневий, такий прям коричневий. Це для волосічка я в іграшках ці коричневі використовувала. Коричневий підійде нам. Підходить нам коричневий. І що? Чорний. Ну, чорний ще. Ну, чорний може теж кудись, да? Кудись уже темний. Отже, такі кольори. Такі кольори. Напишіть, будь ласка, як вам ці ниточки? Підійдуть вони мені до в'язання на спільник. Скажіть, будь ласка, вернісаж осінніх барв. Осінні, не осінні. Ну, я думаю, підійдуть, так? Ці кольори. Може, я ще щось використаю. Я не знаю, що я буду в'язати. Ну, що, як в номінаціях, яких я сказала, буде моє в'язання, в яку, куди.
Куди воно буде, куди мене потягне, а коли я вже ж буду в'язати, я тоді оприділюсь уже більш точніше, які саме нитки будуть, що саме це буде. Може, це аксесуар, сумочка якась маленька, а може й ні. А, до речі, ні, напевно, я в іншому відео, у мене ще дещо є вам показати, що я намалювала, але це буде в слідучому відео. Вже я вам покажу, що я намалювала. Я розмалювала собі рюкзак, скажу вам наперед. І в слідуючому відео я вже покажу, як я обіграла данність цього рюкзака, що мені було задано і що в мене вийшло в ітогі. Отже, мої хороші, це вступне було відео. Якщо ви забули, то я сама собі <laughs> нагадую. Вступне відео до спільника «Вернісаж осінніх барв». Отже, до нових зустрічей! Дякую вам за підтримку, дякую за те, що ви зі мною були. Отже, в'яжемо, приймаємо участь, звичайно, у спільниках разом зі мною. Будемо там бачитися, розмовляти. Отже, до нових зустрічей! До побачення, мої хороші!